Мієлома – це злоякісна пухлина з так званих плазматичних клітин кісткового мозку, яка становить десь біля 1% всіх злоякісних новоутворень і біля 10% онкогематологічних хвороб. Ось так виглядають ці клітини. І вони дають досить типове ураження кісток. Ліворуч МРТ, праворуч КТ. Це ураження хребців. Хребці не тільки тіло хребця, але інші кістки, всі кістки, вони нашпиговані, вони начинені, вони просякнуті цією мієломою. 3D реконструкція. І ось так виглядають хребці. Ось так вони побиті цією мієломою.